Майже десять років тому Кличко відкрив оновлену Поштову площу після суперечливої реконструкції. І хоча зовні місцина виглядає досить привабливо і безпечно, під площею розташований глибокий підземний котлован, що перебуває у критичному стані. Справа в тому, що в планах влади було збудувати Т Р Ц, який розташовувався би прямо під площею. Проте опісля виявлення залишків середньовічного міста будівництво припинилось. Зараз площу над підземеллям тримають тимчасові палі, а там, де мав бути торговельний центр, збирається вода. Вона потрапляє як із ґрунтів, так і з опадами. Будівельні роботи в підземному котловані призупинені приписом Департаменту культури К М Д А. А дренаж не працює, що вже призвело до численних техногенних наслідків і може викликати аварійні ситуації як з метрополітеном, так і з самою Поштовою площею. Все це має статус об'єкта незавершеного будівництва, тобто фонтану, який відкривав Кличко у дві тисячі п'ятнадцятому, формально не існує. Місто не збиралося вкладати гроші в цей етап. Це мав зробити інвестор Т Р Ц.